Так, що проходить нас зараз у пари, які, в яких є любов, які є почуття, пара по судьбі. Давайте запитаємося сил, хай передадуть, що, як вони двигаються, пара в розлученні або розійшлися, як пара буде двигатися до Нового року, до кінця цього року, один до одного. Дуже велике у вас сексуальне влічення, такого не було ні з ким, воно зв'язане з тим, що ви люди по судьбі. До Нового року ви вже будете проходити свої уроки, кожен з вас проходить трансформацію, яка б вона не була і яка б вона не була болюча. Люди стоять на вибори, і до Нового року цей вибір буде. Дуже важко прийняти цей вибір, але його пара прийме. І в пари стане, стане новий етап життя, де будуть, де прийдеться людям убрати з свого життя маніпуляції, схеми, брехню, третіх лиць, убрати поганих людей, погані звички, це прийдеться убрати. І люди будуть йти, це розуміючи, що так далі продовжатись не потрібно. В цьому буде і заключається трансформація, що люди розлучені повинні будуть це зрозуміти, що так, як воно було на цій брехні, сім'ю не построїш. Оці всі ситуації, які були, до Нового року люди повинні попрацювати і убрати, тому що пара так далі не зможе рухатися. Що чекає до Нового року? Коли ви станете разом, ви станете під защиту. Ігри, <clears throat> ігри потрошку будуть, але їх будуть убирати. Дивіться, ви станете під защитою, як ви зійдетеся вже разом, поубираєте це все, може прийдеться до щось добирати вже в процесі. Саме буде головне, щоб вам двох почати йти і вже в процесі, наприклад, поганих людей, погані звички вбирати в процесі. Ви говорите, мені не подобається, що ти куриш, тому що я запаха не переношу, ну воно мені неприємно. Людина говорить, добре, я зрозумів, і людина кидає курити. Так має бути. Але я кидаю курити, а ти перестаєш, наприклад, кусати ногті. І люди працюють над цими мінусами. І тоді ваша пара стає під защитою вищих сил.
Ви вийдете з того тупіка, в якому знаходитеся обоє. Вас чекає дуже насичене нове начинання, розходи фінансові будуть. І знову приходять треті лиця. Третіх лиць треба буде убрати. Це не означає, що це любовник-любовниця. Тут може входити в третє лице також родина, в якій знаходяться люди, і які призвели цю ситуацію, допомогли. Їх прийдеться убрати, тому що в парі має бути двоє. Людина, мужчина сильний, власний, воїн, вміє добиватися. І за цієї ситуації у мужчини розбите серце. Вас чекає новий етап вашої пари. Собака, приобрести собаку, дружба, житло, сім'я, переродження. Ну, вам треба буде ще, вже коли ви будете разом, вам треба буде ще буде працювати. Получається, ви не зійдетеся разом вже ідеальними. Вам все рівно прийдеться разом підтесувати ці всі нюанси. Саме головне, ви повинні це все робити, не предаючи себе. Предаючи себе, це мається на увазі, має бути здравий егоїзм і повага, а не е, хворий. Буде дуже велика забота одна за одною. І тоді род вас з'єднає, відкриє і буде оберігати. Приймайте цю інформацію. Ідіть, хто ця пара, ідіть один до одного, прощайте одне одного, давайте шанси, працюйте над цим, тому що ви пара по судьбі. Пара по судьбі повинна пройти такий ваш кармічний урок із кармічних партнерів перейти в судьбу. У вас появиться нова хімія, якої у вас не було раніше. Ви влюбитеся ще по-новому. Після цієї зустрічі, або ця зустріч принесе так, що ви влюбитеся в один в один ще більше, ніж ви любили раніше. Тому що ви вже будете два інших чоловіка. От і красні флажки маються на увазі, що ви звертали будете увагу на переступання через себе. Ви повинні ізначально строїти стосунки без переступання через себе, але це має бути здоровий. Наприклад, якщо ви їсте нормально, а людина вам говорить, мені не подобається, що ти їсиш ненормально, це ж називається придірка. Має бути здоровий егоїзм.
І ви обоє заслужуєте на любов. У вас все є для того, для любві. У вас є саме головне задача вашої пари на, цю, на цій землі. У вас є в обох почуття, чувства. Вам потрібно кожному попрацювати свої трансформації. По одному потрібно позабирати привички, убрати третіх людей, навчитися приймати рішення чітке і ставити любов в перше місце, тому що людина ставить себе на перше місце, а потім ставить свої хотілки, а потім тільки ставить четверте, п'яте місце любов. Тут прийдеться переставити свої пріоритети. Друга людина проходить трансформацію на рахунок поваги і любові до себе. Учиться людина бути більш м'якша, і вас чекає помовка. Приймайте таку інформацію.